Е, Всім привіт, сьогодні я граю з другом дев'яносто дев'ять ночів.
Всем привет. Это коллаба. О, давай.
О, можна поди- посадити.
Да, йди.
Я знав.
Ніл?
Я знав, чел.
Да. А, якщо що, це я хлопчик. Типу, і коллапус.
Ага.
Ти роби третій левел, а я пойду за
Добре.
Я просто первоначальный це револьвер.
Садим.
Я револьвер вмію.
В тебе є револьвер?
Да, у мене ж е, ще один з револьвер.
А, точно.
Клас.
Якщо тобі другий ре- ре- револьвер попадеться, даш мені?
Да, без питань.
Ок.
О, я уже.
Все, вже третій level.
Ой, там можна цього вже
Я зараз. Я скрафчу мапу. Ну, карту.
Второй бендейдж. Ну, нормально. Я зараз о, револьвер А. Я, по-моему, белого медведя чи що? Да, я белого медведя. О!
На кого ти вже там нападаєш?
На белого медведя? А що?
Вали від нього. А, в тебе ж точно ре- револьвер. Ого, чого він з, з першого дня?
Я не знаю просто. А що таке?
Ти по ньому стріляєш чи ні? За тобою ще й вовк. Я на вовк. А!
Обережно! У мене, якщо що, це його.
Бандаж? Е, Лікуй мене швидше. Лікуй мене.
Да блін, не погоди.
дванадцять секунд, чел.
Що дванадцять?
вісім. Швидше лікуй. О, спасибо.
Да пофиг, це его, можешь даже не бежать. Первую ночь он не...
Ну да. А ти знав, що, до речі, вже, вже, вже з першої ніжки і є?
Да ладно. По-моему, дитину.
Ні, ще нема дитини.
Ні, вона є.
Good suck.
Блін, не надо. Мені надо.
Ем, sorry, я вже зібрав.
Це серйозно.
Бі- біжи до костра. Щоб тебе там.
А він такий, блін, зараз лох тут.
Щоб.
Він по мене попаде. Погоди, тут Просто грай.
Тут же є олень чел!
Ну і він не нападає в перший день.
Він не нападає?
Не нападає в перший день.
А, він просто дивиться на нас вперший.
Так, в перший день не нападає.
Вон. Я м'ясо вже приніс до костра.
Там ще зараз. Якщо що, може поїсти обичне м'ясо. Каністру. Блін. Можеш іти забрати зараз дві каністри?
М. Ще дивлюсь, де ти на карті. Йду. А де було то м'ясо, я забув.
А воно, бачиш, там, там.
Біля сундука ж.
Ну, туди йди, туди йди. А знаєш, як шифтик?
О! День. Ні, ну просто я так боюся з шифтом. Щоб, щоб вдруг щось, щось дорогоцінне не пропустив.
Так, почекай, мені покажу.
Все, да, бачу. Збираю.
Так, я зараз підпишу. Я зараз.
Їмо тут.
Якраз це непогана ідея зробити мапу.
Я вже зробив мапу.
Ну, ти непогана ідея зробив. Мапу треба, знаєш.
Е, ми завжди робимо мапу, навіть коли я не знімаю.
Да, я знаю, я просто скажу для того, щоб, типа, я нічого.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Тут іди до мене забери вугілля. А ти просто знаєш, ти дивись. О, що ти блін.
В тебе патрони на револьвер є?
Не, включай. А, ні, я думаю, що через. Это просто имба, это самое имбовое поле.
Да, ем,
Это самое имбовое, э, щоб ти розумів.
я не, я не дівчинка.
Giant Sack это самый имбовый сак в цій грі.
Який, який сак?
Giant.
Джайн? В тебе він попався?
Ні, в мене good.
О, в мене теж.
Ти йди в другу сторону. Ти йди в другу сторону.
Який чак? Сак. Так.
Good. Добре.
Все, йду.
Понял?
Я подивився на карті. О, що це за вишка? Ти її пропускав? Серйозно?
Ні, я вишку залутав.
Там щось прикольне було?
Только чесно, обычно.
А чого ти не відкрив сундук?
Я відкривав. В чому прикол? Що у всіх людей є свої сундуки.
А, good, good egg. Ну, той топорик.
Я тут вообще вже все знаю, розумієш. Ти йди м'ясо побільше забери. А я зараз по-бырому іду в другу сторону.
Ще я теж відкрию сундук.
А, стой, почекай. Погоди.
О, бандаж.
Купить е- sundial і це його.
Крафтінг що?
Не забій, це я для себе.
А, для мене теж є.
Freeze? Я знаю. Freeze? Лів? Я просто останній раз грав, то я впервые вообще бачу.
Ой.
А мені пофіг, я можу ходити.
Ладно, потім залутаю.
А знаєш, чому я можу ходити ночі?
Чо?
Бо в мене є flashlight.
Флет що?
Оцей вот.
О. Блін, мен... А ч- жаль, що в мене нет.
Я можу просто ночі ходити, мені пофіг.
Цілих п'ятнадцять дерева, ти серйозно?
Якщо я
Ти, ре- ти реально? сімнадцять дерева? Я скіпнув.
Ой, это що?
Що таке?
Якась платформа. Я в сраку. Я в пещері.
О, bunny trap. Там, там дитина та.
Основання.
Там дитина та. В пещері.
Де? Та ні, то не це друга пещера.
А, інша.
Це у в шахті. Не пещера. Укрепление.
А ти бачив те, типу таке відео там, там, де ці bunny trap треба ставити не будь-в якому місці, а, а бі- біля кролічих е, нир.
А ти бачиш, Ні.
А якщо будеш крафтити, то треба.
Це не дрона, то мені. Знаєш, для чого я це все зробила?
Нащо?
Щоб це, о, дивись, а мапу то мапу. А от то, що sundial, він не показує, коли ніч тут, а коли день.
А. Ну я. Я знаю, що коли ніч, коли день, бо я вроді в де відео показував.
Там sundial є. Для кого sundial треба?
Так де тут було?
Ні, тільки не вереволк. Тільки не вереволки, я ненавиджу вереволків. Вони такі набридливі.
Ми зараз не, де- не в Dead Rails, ми зараз не в Dead Rails граємо.
Вереволки. Тут теж є вереволки, якщо ти не знаєш.
У ті от качки-переростки.
Ні!
Ти не знаєш?
О, мені. Ой, мені жрать треба.
Тебе трошки. Так, вроде я не вмію. Зараз.
В тебе щось їсти є?
Не? Ну, блин,
А!
якщо що, я тебе возрожду, у меня есть второй бандаж.
В мене теж є бандаж. Зі мною два вовка, і я хочу жерти.
Ай-яй-яй.
Називається. В тебе є щось поїсти?
Не.
Бо я їм що бачу вже.
Так убей кролика, так убей кролика.
А в нас що, нема там ж- жрачки?
Я трішки.
Нема.
О, ще одна шахта.
Якщо там буде щось прикольне, то мені, ну, наприклад, ре- револьвер.
Ні, тут тільки вугілля, тут багато вуглів.
А чого ти нас, ну, нам до бази не несеш?
То що я, блин, у меня вот сак, якщо у меня був би е, цей обычный сак, то я б тобі йшов. Додому.
Як я додому, до костра?
Так, знаєш, куди ти йдеш? Іди в срак. От я теж хочу їсти. А може просто це. У нас ззаді якраз та їда, якщо ти не їла. То що я зараз сожрав. Зараз п'ятий левел. А ви до якого левела зараз?
Ще одне. Й- Я до якого левела заходив?
Ну, типа, а ви до п'ятого, до шостого, до сьомого. Ой, до шостого, до якого?
Ти про день чи про що?
Нет, не про день. А про цей. Я знаю, що
А, костра? Ми доходили десь до третього, четвертого.
так.
Ого, прикольний.
Третього, четвертого, а ми вже п'ятого.
Прикольний він такий. Я вперше бачу такий костер.
Це ще.
Я приніс жрачки.
М, Ок.
Варачки.
Так, у нас побольше стала карта, я зараз туди.
Скіп.
Ай ти.
Дитято.
Іди сюди.
В мене. В мене як в тебе є.
Де?
Нагрудник.
Я пошел. Ну так пожрать надо.
Я там приніс, можеш взяти.
Я уже кое-что сожрал, я пишу. Потому что я можу його просто світити.
О, а це що? Що це за свічайший сар?
А це воно збирає тобі енергію, якщо ти не йдеш.
Якби в тімі мало. Він може, а,
А! Я, я знаю, що він боїться світла, але страшно. Звуки різкі.
Ну, мені було, я просто багато гайдів, там челіки доходили до тисячного дня. Ей, йоу, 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 йоу.
Дитина, ми тебе спасем. До костра біжи.
Слушай, ні, я просто чекаю до двадцяти, та й все. Типа, я можу тут вже бути, знаєш що?
Я ось. Бо ось тут отаке.
М-м. Бо, дивись, якщо до двадцяти секунд залишається, я можу вже бути. Що, охренели? Я охренею, якщо він залишиться.
О! Ура!
А, типа.
Вон. Та я здохну швидше вже.
Ні, а дивись, там, короче, це о. Хочеш покажу?
Швидко рівай мене.
Дивись, я почекаю, дивись.
Ні, ну швидше б- біжи, рівай мене.
Там просто в чому прикол, якщо воно зайде до кінця, там нічого не трапиться. Тобі знаєш, як треба вбивати, а ти шкуру забери. Шкуру забери. Воу.
Ой, точно.
Знаєш, як тобі їх треба вбивати? Диви. От е, їх ти агриш на себе. І отак крутишся з ними.
Погнали.
Вони тоді це його.
В тебе ключ.
Е. Да, я знаю. Мене їсти надо.
О, каністра.
О, блін, ам, ам, ам. Ой, там револьвер.
Револьвер?
Да.
О, спасибо.
Вон лежить.
Е. О, взяв.
Я зараз волчу шкуру заберу. Так, першу дитину ми забрали.
Я жрачку несу.
Ну, будемо на вулиці, мені жрати надо. Ну, у мене, якщо що, бандейдж є.
На кострі є багато.
Та я все одно покушу.
Ого, в тебе там набрано.
Ой, я дитина появилась, сорян.
Дитина, що ти там згоріла? Стоп, а де дитина? А.
Я вже і забула. Так, давай. Мені просто знаєш, що треба? Мені треба коп'є.
Коп'є?
Коп'є імба. Воно лучше, ніж топор.
Пон. Я знаю.
Воно знаєш, скільки волка? За три удари його вже не
А скільки в тебе патронів?
мало. Шість на револі... е, на револьвері.
Е, ти думаєш, в мене щось інше?
Що?
У мене теж шість.
Ну, а ми... Коп'ю. То що надо? То що надо? Давай.
Все, в нас тепер п'ятнадцять квітів.
Два, три. Забери мясо.
Ще.
Э, забери мясо.
Зараз. Я лутаю. Ще одна каністра.
А каністри імбові, вони як... Е,
Ой, тільки не оці очелики, я, я боюсь їх, я до костра.
ем, ну, вони легкі. Вони ізічні, як я не знаю що. Їх раз, два, три і все.
Трохи, трохи стрьомно на них.
Мені не стрьомно, знаєш. Скільки я відео подивився, я да.
Ого, в нас тут багато вже. А ти хочеш... Я, з- я скрафчу ферму.
І
А ти?
крафтиш ферму, окей.
Тільки в нас є лишилося десять. І ферма є десять.
Ферму потім. Ферму не зараз.
О, а ти хочеш новий оцей от зробити?
Так.
Нападають же.
Давай, я зараз всім спів. А, ну, по-перше, іди сюди, олень. Ти мене достав. Я тобі зараз знаєш, куди я засуну? Іди сюди.
О! Хм.
Я ж кажу, вони ізічні.
В тебе більше хп. Монетки.
Мої. Там є ще один культист. Якщо їх до утра не убить, вони будуть е, костер унижать.
Та все, ми в- вже всіх. Як ти оцього культиста запхав сюди?
Не знаю. Так, е, мені пожрать.
Бери тут багато.
Я зараз піду за другою дитиною. Я просто хочу зараз демку врубити. О, не демку врубити, а зараз скажу.
Нам ще треба п'ять. Ще три дерева нам надо.
Іди добувай, іди добувай.
А ти куди?
Я зараз за дитиною піду.
Яку демку тобі надо вробити?
Та я не демку, а стрім. Можна дивитись, е, що я в стоті.
Grow a Garden?
Да.
Все, я, но... я крафчу новий. Я новий скрафтив.
Я ловушку не знаю.
Що ти не бачив ні разу?
Що йди до мене, давай. Я це
А скільки в тебе на револьвері? У мене шість.
шість.
Е.
То?
А, ну побільше. А, я, вже ще не
Ще одна каністра. Де ти?
Каністри хорош, я якраз дитину знайшов. Я тебе бачу.
Ти, де...
Але я не думаю, що це.
Ти дитинку знайшов? Ладно, вже так.
А як сюди попасти?
Куда? О, бачу тебе.
Тебе додому,
То, бачу тебе. Сюда? Взірвать надо. Воно б'ється оцим от.
А.
Тільки там багато. Стій, не роби, не роби, не роби. Там їх багато.
Підійди. Да-да-да, да.
В тебе на пат... В тебе патрони є?
У мене оце є.
Ок.
Стой. Стой, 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 стой. Надо убить культиста, то, то що він стріляє, остальных я могу. И как его убить? Поехали!
Та все, вони вже подохли. О, тортик.
А, я понял, що це робити надо.
Ням.
А, що це таке? А, почекай.
Як нам ковальню зробити?
Де остальні? Так, я побіг додому, то що мені... А, ні, ну я тут можу їсти.
Вони.
Так, а я, а як...
Ладно.
А як наковальню робити?
А, не знаю.
Можна нічого робити.
А хоча, я знаю, напевно.
Почекай, а це що? А ну, а ну иди сюди, отут встань.
Став.
А почекай. А!
А!
Лови! Так, іди в другу сторону, я в другу. Опа, тут. Так, в тебе там нічого нема?
Тут ж
Ночь пофіг. Ночь пофіг.
олень не дістане. Якщо що, тут перечекаємо.
О, рифле забери, рифле забери.
Ми... й- Дитина є.
О, все.
Ой.
Крафт, афт. Ємать. Мені надо чотири B O P, B R P, Альфа Wolf P, Scrap и Cultist Gem. Айтему.
П'ять скрапу, п'ять дерева.
Яй-яй-яй-яй.
А! Ой, це...
Так.
Я не то взяв.
Вони будуть спавнитися, поки ти не прийдеш до цього.
До костра.
Але скажу, прикольно.
Давай наверху перечекаємо.
Ні, тут э, нормально, он все равно не спавнится.
Не зайде?
Я, я не думав, що він заспавниться.
Сюди!
Я, я не думав, що він заспавниться. Е.
Все, він забагався.
Дивись там через. Тільки дивись, ззаді що монстр. Бачиш?
Е, давай виліземо краще на самий верх.
Там волки волки. Я це Да, да.
Вовки знизу. Вони і так не, не забираються по поляну.
Все равно, знаешь, він може зверху. Він може зверху.
Е, вовки і так не забираються. В тебе є бандаж, в тебе мало хп.
Ти все оце забери. Оце забери.
В тебе, в тебе таке саме?
Добре, я пішов в скраб. Я, я пішов в скраб. Я знаєш, що буду?
Що?
Дивись, тут є вовки.
Я, я маю скраб.
П'ять штук. Давай, раз так, два так. Хочеш, іди допоможи мені трішки.
Я лишив біля того скраб.
Мінус.
Все, а тепер біжимо до костра. Ти там живий?
Ну, я не до костра, я дитину. О, альфпет, то, що мені надо.
Альфа-пет?
Ну, это шкура.
Ну, япон. Давай швидше пижи.
Знаєш, і тут є такі, такі штуки, як е, Пічес.
Ну.
Знаешь, що робить Пічес?
Що?
Это самая имбовая штука в этой игре. Это что там может выбиться шу. Воно більш число зробиться не тут цікаво.
Ладно, це буде поділено на дві частини.
Добре.
Всім, друзі, пап.
Так, я вже знайшов це ото через.
Всім папа, це буде поділено на дві частини. Goodbye.